тридцять п'ять снарядів із сорока. Реактивну систему залпового вогню «Град» бійці десятої гірсько-штурмової бригади сьогодні завантажують не повністю. Снаряди вкладають не підряд, бо і випускає установка багатокілограмові боєприпаси з різних боків пакету для стійкості машини і більшої точності стрільби.
Десять снарядів вогонь.
Її взяли на озброєння майже шістдесят років тому, і відтоді реактивну систему залпового вогню «Град» активно використовують і в локальних конфліктах, і у великих війнах. А це більше ніж півстоліття, і вона досі не втратила своєї актуальності. Максимальна дальність стрільби двадцять кілометрів. Найпоширеніший снаряд – осколково-фугасний. Площа ураження вісім-дев'ять гектарів. Якщо випускаєш повний пакет – сорок реактивних снарядів.
Зброя, сама система, вона на даний час не втратила актуальності, бо тому що вон, вона вражає своєю раптовістю. Тобто на даній ділянці місцевості за короткий дуже тер... буквально секунди падає дуже багато снарядів. Тобто велика кучність стрільби, що гарантує подавлення або знищення цілі, ну, процентів на вісімдесят.
На цьому напрямку, каже Том, зазвичай вистачає п'яти ракет, щоб налякати ворожу піхоту, яка намагається наступати, або відігнати з позицій російську арту, яка готується стріляти по українських бійцях. Хоча, наголошує, якщо є жирна ціль на кшталт бронетехніки ворога, можна випустити і більше снарядів, аж до її повного знищення.
Якщо потрібно під'їхати, ми можемо під'їхати прямо до піхоти. Е, ну, на саму лінію розмежування ми не виїжджаємо, за три кілометри від піхоти можемо під'їхати, тому що у нас кабіни не броньовані. Потрібно ж все-таки особовий склад берегти. Виїжджаємо, у нас система, сам принцип її роботи, вона є високомобільна. Тобто ми можемо приїхати, швидко розкластись, навестись, відпрацювати і швидко покинути вогневу позицію, займати іншу вогневу позицію.
Тут, на Сході, де і в українських захисників, і у росіян багато очей безпілотників, працювати довго з однієї позиції небезпечно, наголошує боєць. Їх, каже, уже неодноразово накривали снарядами з такої ж зброї. На щастя, не дуже влучно.
По цій машині, правда, ні, на, але на других видно дуже чітко, бо тому що вони всі, ну, Е, Капоти діраві, вікна ми пару разів вже міняли так само. Машина – це таке, головне, що люди цілі.
От, власне.
За весь час війни у нас був тільки перші дні війни один трьохсотий і все, і то легкий.
Геть інакшою була ситуація на Київщині, згадує артилерист. Там вони могли працювати з однієї позиції хоч цілий день. І при цьому випускати від півпакета снарядів за раз, тобто двадцять ракет, а то й пакет сорок снарядів, бо цілей там була тьма.
На Київському напрямку ми знищували колони.
І таких колон, згадує Том, було багато, і вони були достатньо легкою ціллю. Відтак боєприпасів тоді ніхто не шкодував. Російську бронетехніку українська арта та ер ес зе о громили на ура. Він не може сказати, яка саме знищена ціль запам'яталася йому найбільше. Тоді, визнає, дні летіли як години. Спати, коли доводилося, коли ні.
Ми почали працювати з перших днів. Ми на напрямку Кухарів працювали, згодом мене перекинули на Київську, ну, Київську область, на Рожів. Там я контролював, ну, сам, самий мій сектор відповідальності була Житомирська траса від Макарова і в край. Там йшло дуже багато техніки, знищено було багато автомобільної їхньої техніки. Ми, ну як можна сказати, знищували їхні тили, боєприпаси, і тому вони були вимушені відступити. Вони позорно тікали, а не так, як вони кажуть, що це був жест доброї волі. Ну, по пару годин на день спали, бо тому що деколи вже виїжджаєш е, за рулем машини, ведеш машину на вогневу, вже починаєш дрімати. Тут було виснаження реальне, але радувало те, що ми таки відбили Київ і все в нас добре.
І це була спільна перемога, наголошує Том, артилеристів та місцевих, які активно допомагали богам війни. Хто чим міг. Тоді, у перші місяці війни, бійці були нагодовані, обігріті місцевим населенням, ще й отримали добровільних помічників, які готові були робити все, що скажуть бійці.
Місцеве населення, ну, як зустріло нас тепло і готове було допомагати абсолютно всім, чим можна було. Кажу, вони приходили, допомагали розгружати боєприпаси, вони варили, ну, їсти, годували, навіть організовували, можна було піти в їхні будинки, організовували душ, щоб особовий склад зміг помитися. Надали так само місцеві фермери свої ангари для складів з боєприпасами.
В день, да, ми, ми тоді під Києвом в день сто сімдесят — двісті десять десь снарядів випускали з однієї машини екіпажем.
На київському напрямку цей екіпаж випалював вогнем ворога з перших днів Великої війни і аж до початку квітня, коли залишки росіян, розбитих та знищених українською армією, втекли з-під столиці.
Була у нас така ситуація, там є така заправка, була БРСМовська. Там чотири рази на одній й тій ж заправці їх колону бомбили. Не знаю, як вони так, чи в них наказ такий тупой був, я не знаю. Чотири, чотири рази в одну і ту ж заправку їх колону били. Потім, коли, потім, коли ми туди поїхали, вже коли москальнота почала бігти звідти, бачили кучу розбитої техніки цієї під БРСМом. Радість була. Бачили мертвих кадирівців, я особисто їх бачив. Не знаю, зазвичай, коли бачиш мертву людину, якось погано, а тут, не знаю, тут є, а тут радість була. Його ніхто сюди не просив приходити.
Андрій з Мелітополя, все ще окупованого росіянами. Місто, куди приїхав у лютому на кілька днів побачити родину, покинув у перший день Великої війни. Ледь, каже, встиг у прямому сенсі слова вскочити в останній вагон потяга.
До обіду вони, вони вже заїхали в Мелітополь. Вони вже були під Мелітополем. Вони вже роз, розбомбили аеродром. У нас там вже де залізничний вокзал знаходиться біля аеродрому. Прилетіли туди дві ракети, люди всі в паніці. Я стою, чекаю якийсь хоч транспорт, нічого не було звідти виїхати, все, просто нічого не було. А мені потрібно було, щоб я не виїхав би, було б погано дуже. Мені пощастило, я залізничник сам по собі до армії. Знайшов знайомих, то, ну, хоча б, так можна сказати, на полці з речами, але виїхав хоча б до Запоріжжя, думав, але так пощастило, що поїзд на Західну Україну виїхав зразу.
Він сам попросився на передову і сам викликався оперативно опанувати фах геодезиста. Бусоль, свого роду снайперський приціл для артилерії, Андрій знає як власних п'ять пальців і може за хвилини зорієнтувати машину у просторі.
Принцип цієї, цього агрегата ПАП два М, я повинен швидко зорієнтувати бусоль по місцевості. Потім я, коли зорієнтував бусоль, мені дають напрямок, старший офіцер батареї або командир батареї. Ось, дають мені напрямок, там чотирнадцять нуль, наприклад, я отак.
Напрямок стрільби, я так розумію.
Напрямок стрільби граду, да. Я його підводжу сюди, і по цьому напрямку я орієнтую Б М двадцять один «Град».
Він радіє кожному виїзду на вогневу, коли «Град» працює по укріпрайонах, бронетехніці або живій силі ворога. Це, каже, їхня відповідь окупантам за те, що зробили з його рідним містом і всією Україною.
Не знаю, в мене якась Месть у меня какая-то. Я хочу работать, я хочу вбивати москалей. Я хочу вбивати їх, я хочу їх просто нищити за те, що вони коять. Для мене радість кожен виїзд, коли жахнути цього москаля, особливо коли є підтвердження цьому.
У нього і без того була потужна мотивація бити ворога, окупований та взятий у заручники рідний Мелітополь. А з побаченим в Андріївці, населеному пункті неподалік Бородянки, яке росіяни тримали у страху кілька місяців, базуючись там, ця мотивація посилилася у рази.
Ми в нього зайшли перепочити, ну як, передислоцюватись трохи. А там, там були кадирівці з, з буковкою В, цією галочкою. Вони творили там дуже страшні речі. Ми, коли заїхали в ангари техніку свою поставити, там в ангарі батько з сином був. Спочатку ми подумали, що це сепари, у них були білі пов'язки, а потім так вияснилось, ну, почти майже одразу вияснилося, що вони за, заставляли местных, этих, местных жителей одевать эти повязки, если хотят жить. В ангарі, в ангарі потім знайшли тридцять трупів чоловіків. Ну, саме, саме страшне було це чи, чи, цю жінку приводити, щоб вона подивилась, як її муж, чоловік та її син валялись мертві в ангарі. Це просто бездушні тварі. Я не знаю, як без цього, які з ними перемовини можуть бути.
Коли я приїхав в Андріївку, побачив руїни, побачив місцеве населення, яке нас зустрічало просто як героїв, тупо. Але побачив, що вони там зробили, їхні звірства, це тупо був для мене шок. Ми бачимо, що вони творили і на Харківському напрямку, тобто вони цілеспрямовано прийшли знищити населення. Вони не прийшли захопити території. Ті, хто думає, що їх війна не стосується, якщо вони мають в паспорті українець, це вони просто знають, що їх прийшли знищити.
Це усвідомлювалося ще з п'ятнадцятого року, що це просто не зупиниться. Це одно із двох, або ми, або, або нас.
Бронежилет, каска і тривожний рюкзак лежали в оселі Віталія шість років. Відтоді, як демобілізувався з лав Збройних сил. У п'ятнадцятому-шістнадцятому він служив у сімдесят другій механізованій імені Чорних Запорожців. У двадцять другому, після походу у військкомат, поїхав у десяту гірсько-штурмову.
Перший же день, коли прилетіло, так будемо казати, назвемо своїми іменами. Нас семеро чоловік з Отинії в той же ж день. Зізвонились, зібрались, сіли в машину, зібрали свої речі, загрузились і поїхали.
Саме тут, на фронті, він зустрівся з тими, кому ще п'ять-шість років тому у школі розповідав про війну. Колишніми учнями, сміливими, вмотивованими, патріотичними. Такими, як Андрій, якому двадцять один.
Так, хлопці працюють і то так не покладаючи рук. І, чесно кажучи, я би навіть сказав, відчуття гордості, Що ти, знаєте, як ще в шістнадцятому році мене закликали на лінійку виступити, і в мене був, ну, щось сказати пару слів, як то. Ну, не було нічого сказати, ну, що ти скажеш? Все ти не вивалиш, як то кажуть, бо що воно в мені, то в мені. А по великому рахунку була, ну, мною було сказано, що все робиться для вас, молодого покоління. Ну, то, грубо говоря, сім років пройшло, і я бачу, що воно було не дарма зроблено. За цим сім років це колишні школьники, грубо говоря.
двадцять плюс хлопці.
Так, так, так.
І вмотивовані, наскільки я розумію.
Так. І це ти бачиш, що це все не дарма було.
Вой- Війна — це плохо, ну приходиться. То есть, наприклад, ну, не хочу, щоб мої діти воювали в ніякому разі. Ну, плюс, що молодий, якось легко так справляється з цим.
Миколі двадцять два. Контракт на службу в Збройних силах підписав у двадцять. Службу у бригаді та роботу на граді вважає своєю долею.
Пішов зразу в реактивний дивізіон. Ну, мені це, як би сказати, просто я дивився на телевізор, там чотирнадцятому показували часто машину «Град». Ну, і мені захотілося узнати, що це таке. Думаю, ну, як вона працює, як що. І так вийшло, що я, ну, на цій машині працюю. По сравнению з ствольною артилерією, то есть, ну, там просто бахкає, а тут, скажімо так, не ракета, ну снаряд вилітає там. Блін, я не знаю, як сказати. Ну, красиво, короче.
двадцять снарядів вогонь!
Ну, я люблю цю машину, мені подобається ця робота. Я цілий фанат цієї машини, чесно.
Микола родом з Борової, що на Харківщині. Три тижні тому українська армія звільнила його рідне село. А юнак робить все для того, щоб продовжити цю гарну традицію – деокупацію міст та сіл. Тут, на Донеччині. Його не лякають ані непрості побутові умови, життя в лісах, холод, недосипи, ані приходи ворожої арти. За вісім місяців Великої війни звик, каже, до всього.
Ну, поначалу тяжко було, я не досипав, там холодно було понач- поначалу. Зараз нормально. Ну, за- зараз буде знову холодно, ну, ці такі спартанські умови, ну, мені подобається. Я, я привик просто, молодий. Не знаю, як іншим, ну, мені подобається.
У нього, як навідника, на вогневій одне завдання – швидко та правильно навестися на ціль, яку вказує командир машини. І у цьому не лише Микола, але й весь розрахунок «Граду» може будь-кому дати фору.
Чим швидше, тим більше шансів вижити. От. Ну, наш розрахунок працює на сто відсотків, ну, на сто відсотків. Тобто всі знають свою роботу.
Це ж моя країна, тут моя сім'я, родина, батьківщина.
Заник до Великої війни працював у Європі водієм, їздив на майже новенькому дафі. У перші тижні лютого пересів з голландського вантажного авто на старий радянський «Урал». Саме на шасі цих машин встановлена пускова установка Б М двадцять один «Град».
Ця машина на рік старша від мене. Серйозно. сімдесят п'ятого року випуску. Як дивлюсь, руки, запчастини, ну, слава Богу, підрозділ, ну, дають запчастини, та й отак. З рейсу приїжджаєш, зразу під машину ниряєш, бо щось та й десь вилазить. Ну, а так, ну це ж, вона в сімдесятих роках була чудова машина, а на, на зараз то вона не витримує. Мотор слабенький.
Двигун хоч і не надто потужний, але в гарних руках, посміхається чоловік, машина літає. Він слідкує за нею, як за дитиною, ремонтує, підкручує, міняє, що потрібно, щоб стареньке авто було на ходу і не ламалося в полі, коли потрібно швидко покидати бойову.
Приїдеш, все нормально, приїдеш другий раз, щось треба вже заміну робити, треба підтягувати, підкручувати. Ну, це ж техніка.
Коли Заник сказав родині, що іде на війну, відповідь його дорослих доньок вразила чоловіка.
Вони казали, якби ми були дорослі, якби ми були хлопцями, ми також пішли. Ну, на даний час вони навчаються.
Розлука з рідними для Заника на фронті найважче випробування. І не лише для нього. Віталій жартує, якби була змога, пішов би звідси додому пішки, на Західну Україну. Але поки на фронт, не раніше, аніж здобуде перемогу. Бо поїхати додому на кілька днів, зізнається, то лише надірвати собі та рідним серце.
Поїхати хотілося би, дуже сильно би хотілося. Але як згадаєш, в які очі треба подивитися, щоб повернутися назад, я для себе усвідомлюю, що мені важко поїхати туди, в зв'язку з тим, що буде важко повертатися.
Хто у вас вдома?
Дружина, мати, двоє дітей. Весь букет, яким треба буде потім, як то кажуть, дивитися в очі і розуміти. Як один мені знайомий казав, каже, що в п'ятнадцятому році, каже, своїм вчинком патріотичним ти не, не один цвях забив у гріб батьків.
Але іншої альтернативи, ніж воювати, немає ані в Україні, як в держави, ані в нього особисто, визнає Віталій. Саме тому всі вони тут до перемоги, коли б вона не була. А вона, каже боєць, буде обов'язково, бо з нами і за нас весь світ, а з Росією – Білорусь та Північна Корея.
Це саме головніше. Перемогти ту наволоч, щоб закрити кордон і щоб вони більше сюди ніколи не.
Він потужний ворог, але ви розумієте, що де немає єдності, це не є ворог. Ми не беремо технікою, ми беремо своєю єдністю, підтримкою. Ви зверніть увагу, ті люди, які проживають за кордоном, проживають забезпечені. Їх нічого не цікавить. Їхні діти в безпеці. Вони ситі, довольні. І вони турбуються про нас. Вони пересилають. Ну, тобто волонтерський рух – це не питання в тому, хто прийшов і якийсь там, знаєте, як то кажуть, для галочки це зробив. Ну, у мене родичів, наприклад, дуже багато за кордоном, які роками живуть, десятками років живуть. Вони самі дзвонять, питаються, що потрібно, що потрібно зробити, ти не встидайся, ти кажи, що потрібно дістати, що, ну, хоч зірку з неба.
Мотивація у нас є більше, що ми захищаємо себе. Ми буквально, якщо ми відступимо, то вони ж не зупиняться, вони будуть лізти далі. Це та як саранча, її треба знищувати.
А якщо лізтимуть далі, ті самі мобілізовані, яких нині російська влада ловить по всій країні, українські воїни зустріти їх готові.
Ми їх чекаємо. Ласкаво просимо, але їх тільки чекає одна дорога. Або додому в труні, або додому і на літній колясці.